Втратив на війні обидві кінцівки, але не жагу до життя. Саме це доводить 35-річний Артем Передереєв. Щодня у залі Івано-Франківської обласної лікарні він займається фізичною реабілітацією. Віджиматися на гантелях чи постояти на руках зараз для нього не проблема.
Береш, робиш постояти просто в горизонті, повіджиматись в горизонті, підняти таз і потім стойка.
Зараз там відпрацьовую стояння на руках, в подальшому хочу змогти ходити на руках. Це мені буде дуже допомагати в житті, особливо якщо там якийсь буде момент, де я не зможу проїхати кріслом.
До повномасштабної війни Артем жив та працював на Донеччині. Торік у квітні добровільно доєднався до лав захисників України. Третя окрема штурмова бригада, Харківський напрямок та перший бойовий вихід на позицію у червні. Саме тоді ворожий FPV-дрон прилетів бійцю прямо під ноги.
Ну, що, дивлюсь на ноги, штани в мене розлетілися, <laughs> ноги червоні, ікру вирвало, там нога переломана, там бочину трохи так покоцало. Ну, не знаю, якось паніки якось не було. Там я ще на одну ногу сам собі встиг накласти турнікет, там руку і другу ногу там побратими наклали. Ну, а далі я так дуже смутно все пам'ятаю, спалахами там якимись. Ну, я десь тиждень пролежав в комі в Харкові, там ми ампутували ноги.
Перші півтора місяця Артем майже не пригадує. 2 місяці він був прикутий до ліжка. За цей весь час переніс уже понад 50 операцій. Оговтавшись від пережитого, розповідає чоловік, почав відновлюватись.
Коли я приїхав сюди на реабілітацію 1 жовтня і почались тренування, я аж ожив трохи, скажімо так. Що я почав щось робити. У мене руки тепер і за ноги, тому мені треба, щоб руки були сильні, щоб міг себе пересадити куди треба, там, дістати чого потрібно. Тому доводиться бути, скажімо, сильним.
Уже 3 місяці в обласній клінічній лікарні з Артемом працює фізичний терапевт Валерій Сушилов. Реабілітацію почали із заміни допоміжного засобу пересування. Раніше у бійця було електричне крісло колісне, та для такої травми воно незручне, тож довелося підбирати нове.
Модифікація його, налаштування змінювалося досі. Тобто постійно потрібно змінювати налаштування. От ми його пристосовували до звичайної спинки. Я підкладав до спинки подушки, щоб він був далі від центру осі. Пасок для безпеки, бо Артем з цим паском може виконувати різні якби, рухи, наприклад, підйом по сходах, спуск по сходах, так само і займатися в кріслі.
Та які б труднощі не виникали, Артем зі всім справляється. Мотивації у нього хоч відбавляй, тож новому вчиться швидко. Навіть бере участь у ветеранських змаганнях, де випробовує власні можливості.
Ми почали розвивати якби горизонтальну стійку, вертикальну стійку, віджимання, От. Далі ми досягли і цього. Тобто і навички на кріслі колісному, і силові показники у нас вже на достатньому рівні. На початку у нього показники були близько 50 кілограмів, зараз на даний момент він пожав 93, його ціль 100. Так само в нього м'язевої маси додалось до 10 кілограм. Це дуже залежить від пацієнта.
Попереду Артема очікують нові випробовування. Наразі на розгляді стоїть питання протезування бійця. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.